Коли він говорить, його не лише слухають, його записують на мобільні телефони і домашні відеокамери, аби потім дітям показувати. На сцені Тоні Блер, який десять років був прем'єром Великої Британії, розповідає про глобальні геополітичні зміни. Каже, Україні треба змінюватись і терміново, інакше опинимось за бортом.
Є проблеми в Україні з безпекою і є проблеми з реформами. Є спадок колишньої системи, яка була неефективною. Ваше завдання – змінити її. Але процес реформування стосується не тільки урядів. Народ, він повинен міняти свій менталітет, і майбутнє країни має вирішуватися не тим, що робить уряд, а тим, що робить народ.
За півтори години до лекції Блера актову залу дипломатичної академії заповнюють студенти. Це стипендіати програми «Завтра.ЮА» і всесвітніх студій. Саме для них британець і читатиме лекцію про геополітичні зміни. Що потрібно робити, аби змінити Україну, вже здогадується Олександр. Найближчим часом хлопець поїде до Швеції, там вивчатиме податкове право.
Нам а, потрібно розбудовувати власну а, систему, а, разом з тим а, використовувати той досвід, ефективний, так, досвід, який був використаний іншими країнами, Європейським Союзом для, для, для розбудови а, дійсно ефективної податкової системи.
Вчитиметься там частково коштом стипендіальної програми «Всесвітні студії». Потім зобов'язаний повернутися в Україну і тут пропрацювати щонайменше п'ять років. Загалом таких студентів сім. Усі вирушать вчитися у найкращі університети світу. Інша програма «Завтра.ЮА» дає доступ студентам до різних наукових конференцій і топових міжнародних зустрічей. Обидві заснував фонд Віктора Пінчука. Про рушійну силу молоді говорить і сам Пінчук.
Я считаю, что все в нашей стране должно меняться эволюционно. Но эволюция — это не значит, что медленно. Эволюция должна быть быстрой. Вот в чем как бы секрет. И для того, чтобы ускорять, я, я вот и считаю, что мы, как вот представители моего поколения, мы и должны были бы, и мы это стараемся делать, выбирать вас, выбирать лучше, немножко ускорить будущее.
І вже після слово бере сам Тоні Блер. Розповідає, нині світова геополітика переживає такі швидкі зміни, яких історія ще не бачила.
Two weeks ago I was in China.
Два тижні тому я був у Китаї. Настільки швидкого і великого масштабу економічного розвитку, як там, світ ще не бачив. А далі за Китаєм буде Індія. І ця геополітика буде створювати великі можливості, але і велике напруження. Блер провадить двадцять перше століття визначатимуть стосунки між США і Китаєм. А тому головний виклик для Європи – зуміти впливати на ці зміни. Саме тому, каже Блер, Україна для Європи надважливий союзник.
In a world of change,
В світі, де міняється геополітика, ми маємо створювати альянси, які будуть нам дозволяти справлятися з масштабними геополітичними змінами. Самі по собі ми слабкі, ми не встоїмо. Тому я підтримую Україну у складі Євроспілки. Ми маємо забезпечити наш блок влади у світі. Мета Є С – ми не хочемо, щоб нас формували. Ми самі хочемо відігравати сильну роль у формуванні двадцять першого століття.
Блеру дарують фотоальбом із історією Євромайдану, а далі він зі студентами говорить у закритому форматі, уже без журналістів. За годину стипендіати виходять із зали задуманими, але задоволеними. У Олександра питаю, про що говорили?
Питання стосувалося саме проблеми на сході України, і Тоні Блер поділився своїм досвідом врегулювання таких конфліктів.
Що ви винесли після лекції? Надія є?
Звичайно, звичайно, надія завжди є.
Борис Сичалко, Олександр Альбінський, програма «Вікна», С Т Б.